Набір електронних сигналізаторів клювання з пейджером від компанії World four Carp, модель F-Line. Набір має таку комплектацію: чотири сигналізатори клювання, один пейджер з ремінцем, інструкція експлуатації, напівжорсткий кейс. Модель F-Line виділяється практичним дизайном та функціональністю. Особливістю цієї моделі є конструкція корпусу сигналізаторів. Кожен сигналізатор має збільшену по висоті ліву сторону. Це конструктивне рішення можна використовувати як упор вудилища при ловлі на фідер. Вся електроніка всередині пристроїв покрита спеціальним компаундом, що робить їх захищеними від вологості. Корпус сигналізаторів і пейджера удароміцний та має захисне покриття Soft Touch. Сигналізатори оснащені стандартним роз'ємом Extra Jack два з половиною міліметри для підключення всіх типів електронних свінгерів. Завдяки практичному перемикачу на сигналізаторі можна регулювати натяжіння жилки без зайвих звукових спрацювань. Функціонал дозволяє настроювати на сигналізаторах такі параметри: чутливість до клювання, гучність звукового сигналу, тональність звучання, нічний режим. Додаткові опції: тумблер вмикання-вимикання, лед доріжка відображає напрямок руху риби від берега до берега. Пейджер миттєво повідомляє рибака про клювання за допомогою яскравого лед світлодіода, звукового сигналу або вібрації. Дальність прийому сигналу від сигналізаторів до пейджера становить сто п'ятдесят метрів на відкритій місцевості. Детальніше про модель та ціну за посиланням під цим відео.